Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас наявність такий Volkswagen Crafter, дубль кабіна борт. В дуже хорошому стані. Це в нас 17 рік. Як бачите, тут все без всяких зауважень та без сторонніх втручань. Всі чотири колеса Continental в дуже хорошому стані. Все по рамі у нас тут ціленьке, має фаркоп. Борт також в непоганому стані, з довжиною 3.50 і шириною 2.15. Все тут гарнесеньке, чистесеньке. Він у нас іде семимісний. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Салончик у нас тут доглянутий, чистенький, не затертий. По двигуну це в нас 2 літра дизель на 163 кінські сили та 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 21 800. Також є в наявності інші дубль кабіни на будь-який вибір. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!